У парку на лавці сиділи Михась із Даринкою та про щось між собою розмовляли. Аж раптом із-за куща вилетіла порожня пляшка з-під води і упала на галявину. Потім коробка із соку, потім обгризене яблуко, потім жестяна баночка. Хто це бешкетує? Хто засмічує галявину в парку? Обурились діти. Сашко, нащо ти бешкетуєш? Нащо ти розкидав сміття в парку? Присоромили діти сусідського хлопчика. Уяви, що станеться з нашим містом, якщо всі будуть так смітити. Сашко на хвилинку задумався і уявив, як посеред зеленого парку зростає величезна купа сміття. Так, жахлива картина. Діти швиденько взялися разом до прибирання. Сашко старався, ретельно збирав все, що розкидав. Все сміття діти зібрали в поліетиленові пакети та віднесли в сміттєвий бак. Нехай чистота і порядок будуть усюди. Діти, а ви коли-небудь замислювались, що далі стає із тими горами сміття, які ви щодня виносите зі своєї оселі? Ми не раз бачили, як на майданчик виїжджає велика машина, сміттєвоз та спорожнює контейнери зі сміттям. Вантажівка це сміття вивозить на сміттєзвалище. Гори сміття, яке ніхто не сортує. Тоді нам потрібно придумати, що нам робити із нашим сміттям, мовила Катруся. Михась запропонував спалювати сміття. А ви як вважаєте, можна це робити? Ні. На жаль, це не вихід. По-перше, не все сміття можна спалити. Подивіться уважно, які з цих предметів не горять. Так, метал і скло.
А пластик можна спалювати? Ні, його взагалі спалювати не можна. Від цього виділяється отруйний небезпечний газ. Тоді, може, його закопувати? Запитує Михайлик. Як ви гадаєте? Ні, так теж робити не можна, адже в ґрунті вони будуть лежати дуже і дуже довго. Рукотворні гори – це відходи, що роблять на землі багато шкоди. Треба нам заводи збудувати і з сміттєзвалищем почати працювати. І це дуже добра ідея. На сміттєзвалищі відходи звалені в одну величезну купу. Їх майже неможливо розділити. Тому треба сміття відразу розділяти, щоб сміттєвози могли відвести контейнери на завод по переробці сміття, де з нашого сміття зроблять нові корисні речі. Тож давайте разом вчитись сортувати сміття. Ось контейнери для сортування сміття. Вони різні за кольором та предмети різні за матеріалом виготовлення: паперові, скляні, металеві. Нам потрібно визначити, які предмети в який контейнер слід покласти. Жовтий контейнер для виробів із пластику. Який предмет слід сюди покласти? Так, порожню пляшечку з-під води. Червоний контейнер для металевих виробів. Що покладемо в цей контейнер? Так, баночки з-під Кока-Коли. Блакитний контейнер для паперових виробів. Що треба сюди покласти? Так, упаковку з-під піци. Зеленого кольору контейнер для скляних виробів. Так, сюди треба покласти скляну пляшку. Але будьте обережні, скло легко б'ється, ним можна порізатись. І чорного кольору контейнер для харчових відходів. Молодці, діти! А тепер давайте пограємо. В цій дитячій кімнаті безлад. Потрібно прибратись. Спробуйте знайти 5 паперових виробів та скласти їх у блакитний контейнер. Рахуємо разом. 1, Два, три, чотири, п'ять. Молодці! Все знайшли. В цій кімнаті спробуйте знайти шість предметів із пластику та скласти їх у жовтий контейнер. Будьте уважні. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Знов впорались. А на цій кухні розкидане сміття, яке називається харчовим. Спробуйте знайти сім відходів, які належать до харчового сміття. Готові? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці! Тож давайте, діти, разом берегти нашу планету. Вона у нас одна для всіх. Дякую вам, діти, за увагу. До нових зустрічей!